Андріївський узвіз перестав існувати фізично. Те, що ми бачимо, це не місце для прогулянок, це невідомо що. Посередині тепер вириті багатометрові ями, куди буде зливатися вода і підмивати фундаменти існуючих будинків. Коли закінчаться ці ремонтні роботи, кажуть, десь аж в кінці весни. Але самі ремонтні роботи, які руйнують будинки, це ще нічого. Найстрашніше нас це чекає потім. Ось там, на тому порожньому місці, на стику Андріївського узвозу і Боричевого току, з'явиться кількохповерховий офісний центр. Трошки далі, за цим кольоровим будинком розмальованим, з'явиться інший будинок, який називається громадський центр, в якому буде знаходитись невідомо що. А тепер давайте подивимося на інший бік Андріївського узвозу. Ота глуха стіна, яку ви бачите, це будинок Андріївський узвіз 18. В ньому знаходиться 18 майстерень. Вже сьогодні розробляється проект по знищенню цього будинку, і на місці його виникнуть апартаменти з підземними паркінгами і все таке інше. Будівництво підземних паркінгів в цій зоні дуже небезпечно, тому що це призведе до того, що будинок може просто сповзти, чи піднімуться ґрунтові води, які знищать сусідні будинки. Але найнебезпечніше нас чекає от на тому пустирі, де ви бачите такий будиночок з зруйнованим балкончиком ззаду. От на цьому пустирі перед ним буде побудований готель приблизно 8-9-поверховий. І хоча Попов заявляв про те, що висоток не буде забудовано, план будівництва такого будинку, який має адресу, щоправда, вулиця Флорівська, це вулиця, яка знаходиться з того боку, він все-таки буде побудований. Таким чином, навіть на цьому невеличкому шматку Андріївського узвозу, який ми бачимо, ми побачили, що Андріївського узвозу як такого невеликого малоповерхового художнього нічого не залишиться. Єдине місце культурне, яке тут залишається, це ось колишня галерея, але вона продається і невідомо, що в ній буде. Тут є театр Колоса, який всю зиму скаржився на те, що він не був загорожений від ям, яких є щось, нарешті їх загородили, але краще від цього не стало. І там за рогом у нас є музей Булгакова, в якому вже від оцих ям пішли тріщини. Таким чином, сьогодні всі ми повинні обов'язково завітати на Андріївський узвіз, бо якщо все піде так далі, то ми вже ніколи не побачимо Андріївського узвоза як історичного місця, як арт-вулиці, як своєрідного київського Монмартру.